Всім привіт! У цьому відео я вам розповім про найстарішу і найгарнішу церкву в Каїрі, а також про так звану Вавилонську вежу, вона є римська, і чому вона так називається. Але все по порядку. Давайте поїхали. Її побудував великий цар Навуходоносор, це цар Вавилону, тому її так і називають Вавилонська вежа. Достовірної інформації немає, але наскільки є інформація, то кажуть, що тут були римляни, стояли на цьому місці і просто збирали гроші за те, що вони приїжджали ось торгівці на кораблях, на човнах із верхнього Єгипту до нижнього. Ось так. За ці тисячоліття, що пройшли, русло річки відійшло на пів кілометра від цієї вежі, а земля навколо неї піднялась, я не знаю з яких причин, напевно, завозна, десь на 6-8 метрів вище. І тому вона зараз, подивіться, вона зараз знаходиться на 6-7 метрів ось внизу від рівня. Ось тут, як іде ось дорога, наприклад, а вона ось знаходиться ось наскільки нижче. Ось так от. Але вона досить гарно збереглась за стільки тисячоліть. Окей. Зараз я вам розповім про саму церкву. Отже, ось вхід до нашої церкви. Ось воно оздоблення просто вражає. Дуже чітко, дуже багато маленьких деталей. Це дуже копітка робота. Просто прекрасно. Виглядає дуже старовинно. Вхід прикрашають ось такі от гарні старі двері з просто неймовірною різьбою по дереву. Вони дуже старі. А зверху ці двері прикрашає ось така ось балка. Тут є якась надпись, і вона прикрашена теж різьбою ось такими хрестами. Це дуже стара різьба, дуже стара ця балка. Все гарно, гарно виглядає. Дуже все старе. Добре, заходимо всередину. Ось ми заходимо. Це є головний з двориків один з них, який є перед входом до цієї церкви. А ось і сама церква. Ось так вона виглядає. В цьому дворі ось є різні фрески з Біблії.
Ось ці малюнки, вони перенесені з біблійських розповідей. Ось тут, по-моєму, крещення маленького Ісуса. З іншої сторони, ось такі ось фрески, це Діви Марії. До речі, церква офіційно так і називається, Церква Діви Марії. А неофіційна назва її є це Висяща церква. Чому висяща, зараз розповім. Ще одна назва неофіційна її, паломники її називають Церква сходів, тому що тут, щоб піднятися до церкви, потрібно пройти 29 сходинок. Тому її так назвали. Не знаю чому, це не дуже велика кількість сходів, ну але тим не менш так її називають. Добре, піднімаємось. Отже, піднявшись, ми заходимо ще в один такий сквер, двір, можна сказати. Це є одна, найстаріша частина цієї церкви. Ось вона тут зберігалася. Ось так от вона виглядає. Ось ця частина дуже стара, вони її, напевно, залишили це спеціально. Ось просто подивіться, яка ліпка, різьба. Все дуже старе. Нагадую, церква була побудована теж за офіційними даними десь в 3 столітті нашої ери. Це по одній версії. По іншій в 7 столітті до нашої ери. Ніхто точно не знає, тому що багато було реконструкцій церкви. Але ж воно красиво виглядає, як стільки деталей. Це просто вражає.
Хочу звернути увагу на двері. Просто неймовірно, подивіться, яка це робота. Але що мене більш вразило, ці всі деталі рухаються. Подивіться. Вони всі як вкладені там. Я не знаю, як вони це робили, але вони всі рухаються. Ці деталі, це просто неймовірно. Отже, зараз я вам розповім, чому саме і називається церква Висячою. Я вам на початку ролику розповідав про римську оцю вежу. Так ось, ця церква побудована на фундаменті цієї вежі. А ось подивіться, як це виглядає знизу. Це в церкві вони зробили ось таке стекло. Не дуже гарно видно, але все ж таки там знизу є проход. А вона знаходиться на фундаменті, просто в повітрі, на цій фортеці. Отже, одне із найстаріших і найцінніших місць це є ось цей от іконостас. Він зроблений з лівійського дерева чорного і оздоблений з кісткою слона, слоновою кісткою. Ось так ось посередині Діва Марія. Справа від неї є Святий Георгій, а зліва ось тут це Йоанн Хреститель і сам Ісус. Ось так от. В самому центрі церкви знаходиться амвон. Він зроблений з білого мрамору. Теж дуже багато різьби на ньому. Він стоїть на плиті з білого мрамору і його прикрашають 13 колон. Як говориться, що 12 колон – це 12 апостолів, і в центрі його знаходиться, якби символізує Ісуса Христа. Так ось він виглядає. А ось тут дві чорні виділяються колони. Кажуть, що це символізує зраду Юди, але чому дві, не зрозуміло. Але виглядає він просто прекрасно. Великий, витягнутий допереду. Ось так от.
В церкві знаходиться 110 картин. Вони всі відносно не старі, вони всі відносяться до 18 століття нашої ери. Здається, одна картина є тут, що вона з 8 віку нашої ери. Але всі 110 картин, вони з 18 віку. Ще що може здивувати в церкві, це мощі святих. Їх тут 30 штук. Ось вони так ось виглядають. І ось ідуть в рядочок. Ось тут з іншого боку. Це просто вражає. Ось іще один кусочок того, що церква знаходиться на фундаменті старої вежі римської. Ось там можна роздивитися. На жаль, вниз туди не відпускають, не можна пройти. Ну, все ж таки. Ну, церква дістала ось таку назву Висяча. Ось в одному з приміщень церкви. Ось тут знаходиться ще одна ось така ось дерев'яна стінка. І вона теж зроблена як вхідні двері. Це просто неймовірно. Я не можу просто не вражатися цією роботою. Ці всі ось деталі рухомі і вони зроблені окремо. І цей ось пазл такий скласти було в ті роки. Це просто неймовірна робота. Дуже красиво. Церква стала ще відомою завдяки тому, що подейкують, що в цій церкві переховувалось Боже сімейство після того, як вони втікали з Єрусалиму. Так, ще хотів вам розповісти про те, що ви замітите, що всі церкви в Каїрі і взагалі в Єгипті охороняються поліцією і військовими. Це у зв'язку з тому, що в 17-му році, та й до того часу, напевно, але найбільше було в 17-му році, це був такий теракт, що розстріляли в християн 26 чоловік прямо біля церкви, чи в церкві самій. Відтоді ось почали дуже, дуже сильно охороняти ось християнські церкви.
Отже, будете в Каїрі, обов'язково завітайте до цієї церкви, я вам рекомендую. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Всім па-па, зустрінемось!